Усач, або, як ще її називають, марена, це досить велика риба з родини коропових. Свою назву вона отримала через вуса, які розташовані в кутках рота та верхньої губи. Ця риба мешкає в таких чистих річках, як Дунай, Тиса, Дністер і Вісла. За ідеальних природних умов і при наявності їжі дорослий усач може сягати метрової довжини та важити десять кілограмів і більше. Молоді усачі мешкають біля мілководдя, а з набором маси переходять на глибини. Якщо стаї молодих усачів притягують низькі береги та піщані мілини, то великі особини обирають місця біля топляків, донних ям, затоплених коряг і великих каменів. Ловлять усача на донку або проводку, але добре він ловиться і на спинінг. Найкращий кльов припадає на період з початку червня до зими, а вдень зі світанком або з настанням ночі, коли риба виходить на пошуки їжі. Важливо робити швидку підсічку, адже при витягуванні усач чинить сильний опір, і якщо послабити волосінь, він може миттєво зірватись з гачка. Усача часто ловлять лише заради рибальського задоволення, відпускаючи назад у воду. Його відпускають з кількох причин. Він перебуває під загрозою зникнення в багатьох річках. М'ясо дуже кістляве і не вважається смачним. Найнебезпечніша риба українських водойм. Самки під час нересту виробляють отруйні речовини для захисту ікри, тому їхня ікра та м'ясо можуть бути отруйними. А вам траплявся усач на рибалці?